Зараз майже кожен мріє стати ютубером або просто знімати крутий контент. Але YouTube не єдиний варіант. Я сам тільки починаю канал, ще маленький, переглядів мало, але я шукав, де ще можна знімати відео, щоб тебе бачили. І от, знайшов. Сьогодні я покажу тобі топ-10 соцмереж, де можна робити відео, так само, як на YouTube. Деякі з них тебе реально здивують. Погнали! І так, на 10 місці у нас Facebook. Так звучить як соцмережа для батьків, але не поспішай. Facebook має свою вкладку Watch, де публікують відео і стріми. А ще там можна заробляти навіть на коротких роликах. Дев'яте місце. Dailymotion. Це такий собі французький YouTube, аудиторія менша, конкуренція нижча. Якщо хочеш спробувати щось нове і не втопитись у морі блогерів, спробуй Dailymotion. Восьме місце. Twitter. Ілон Маск трохи зламав правила. Тепер у Twitter можна викладати навіть довгі відео. Якщо в тебе контент, що чіпляє або провокує, тобі сюди. І так, сьоме місце. Rumble. Місце для тих, кому тісно на YouTube. Менше правил, більше свободи і найголовніше — монетизація з самого початку. Ідеальна для подкастів і авторської думки. Шосте місце. Це у нас Vimeo. Виглядає дуже стильно. Тут більше професіоналів, режисери, відеографи, дизайнери. Якщо хочеш презентувати себе серйозно, це твоя платформа. П'яте місце. Instagram. Не забувай про Insta Reels. Топчик для короткого вірусного контенту. А IGTV підходить для довших відео. Все це прямо в телефоні. Четверте місце. TikTok. Тут відео короткі, але шанс залетіти величезний. Якщо твій контент динамічний, веселий або просто дивний, TikTok тебе винесе в рекомендації. Третє місце. Twitch. Стрімінг, спілкування в реальному часі. І вже навіть повноцінні відео. Якщо любиш ігри або просто хочеш балакати з аудиторією, Twitch твоя платформа. Друге місце. Kick. Новенький у грі. Kick росте дуже швидко, особливо серед геймерів. Комісія нижча, стріми стабільні, а конкуренція поки що мала. Є шанси вирватися в топ. І перше місце — це у нас YouTube Shorts. Це все ще YouTube, але в форматі TikTok. Shorts зараз дуже качають, алгоритми їх люблять. І навіть нові канали можуть зібрати тисячі переглядів. І бонус — Небула. Це незалежна платформа, створена самими ютуберами. Без реклами, з реально розумним контентом. Якщо твоя ціль якість, а не хайп, спробуй Небула.
Як бачиш, варіантів купа. YouTube — це круто, але світ набагато ширший. А ти на якій платформі хочеш знімати? Напиши в коментарях, підписка, лайк і дзвіночок, якщо хочеш ще більше таких відео. До зустрічі!